Всім доброго дня! Хочу сьогодні трошки вам показати трошки свої процеси. Я сьогодні вирішила зробити зелений день. Сьогодні буду в'язати все зелене. Вот, в'яжу таких жабок по Олі Аверьяновой. Потом Настик Toys, в неї от эта вона її жабка така велика. А я потом сделала ще на вісімнадцять петель. По-моему, Оля Аверьянова в'язала на вісімнадцять петель. І дві ще такі ось квакуші. Щось тут ряд провтикала, один більше зробила, тут ряд один менше зробила. Це все ще полуфабрикати. Як я вам це все наряжу. Ще хочу сьогодні зелений день, значить, сьогодні хочу в'язати йоди. От. Мастер-класів куча, але у мене є свій собственний мастер-клас. Так що потім вам підключуся і покажу, що я нав'язала, і потім ще покажу, що я взагалі нав'язала за вчорашній день. Вже добрий вечір. Знову підключилась до вас і продовжую свій сьогодні зелений жабячий день. Дівчатки, я знімаю з руки, бо сижу тут, ви не повірите, це цілий день я вам показувала, я в'язала жабок. Слава Богу, вісім часов вечора. Я їх, слава Богу, закінчила. Ці жабки. В общем, я сьогодні назвала свій зелений день. Що я зв'язала? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Дівчатки, за цілий день зв'язала тринадцять іграшок. Як я в другий день в'язала по двадцять, по тридцять, то сьогодні зв'язала я тринадцять. Якийсь такий день. Правда, я сьогодні приготувала їсти перше, друге і компот. Поставила сушитися в сушилку помидори вялить і сливи вялить, щоб потім закрити. І в мене були апельсини, дівчатки, не перевірите, в мене лежали в холодильнику апельсини з двадцять п'ятого березня, коли в мене було день народження. Мені подружка подарила великий пакет апельсин. Вони були такі кислючі, що ми два з'їли, більш не їли. Вони, представляєте, це лежали аж до серпня місяця, лежали в цьому, в холодильнику, і я мені води не було. І я їх оце порізала, посушила вчора яблука, апельсин, сьогодні досушую апельсини. Вот. Збирала черепашок, поробила їм либонки, поробила лягушонки. Дівчатки, а дивіться, так лягушечки. Нічого вам тут не кажеться в цих лягушечках. Ось у мене є незвичайна лягушечка. Показую. Може, хтось йому щось. Нічого не замічаєте, ні? В общем, я поклеїла очі, дивлюсь, щось вони в неї такі лупоглазі, щось вони в неї якісь такі, в общем, що-то не того, наче інопланетянин якийсь, до мене якесь животне похоже, непонятно. А воно ж лежало, коли все на кучці. Потім я сообразила, що ось її очі, а це її ноги. Ну, дівчатки, В общем, прийшла подружка, зразу замітила, каже: "Боже, воно таке смішне, воно таке прикольне". Ну, в общем, я думаю, нехай буде <laughs> жопа вверху. <laughs> От жопа вверху, вона так якась в профілі смотриться такі, знаєте, як ото міньйони, очі витаращені. В общем, дівчатки, буде отаке жабеня. Причеплю карабінчика ще зверху. В общем, ще карабінчики цеплять. Ще ж карабінчики прийшли з Аліекспреса всі без цих, без замочків. Це треба ще їх шити, чесне слово. Що цілий день граюся з цими жабками. Потім, дівчатки, хотіла приклеїти на жабульку, дивіться, в мене все в одної жаби очі, наче теж повилазили з орбіт. І хотіла, купила колись очі, дівчатки, такі, це ж знімаю з руки, трохи трясу. Отакі очі. Ви знаєте, я коли приклала сюди до неї, візьму другу жабку, зараз я вам покажу. Отаку приклала і думаю, зараз наведу цей, і буде так непогано смотреться. Знаєте, така от жабка з такими очима. І взяла, наклеїла клеєм, наклеїла клеєм і приклала туди до цього, до глазниці цієї. І воно, дівчатки, ось дивіться, навожу різко. І воно отак побіліло. Я бистренько його одірвала. Ну, осталася коричнева краска, осталася на очі. Я потім взяла друге око. Слегка так намазала, слегка, ну дивлюсь, воно почало біліти. Поняли? Оця фігня, оце цей клей глобус. Я не на другий би клей, може, його не роз'їв. І це в мене є такі очі, ну, самоклеючі, ну, ці на, на клей, щоб садити. І представляєте, вот така вот фігня получилася. І получилася в мене теж одна оця жабеля вот такими очима. Одна получилася жопа вверх, в'язальщиця в'язала, жопа вверх одна получилася, у пчоли одне око коричневе, одне чорне. І оце, дівчатки, мій сьогодні в'язальний день. Вчора я, звісно, нав'язала багато іграшок, казала, не буду, але я вчора нав'язала красивих собачок. Я їй потім покажу. Це сьогодні вирішила зняти таке маленьке відео вам про своїх жабенят. Не хочу це на ці жабки ставити оці щочки малювати. Не хочу. От так вони хай будуть без очок. О, так що хочу я вам зараз вечором скину, скину таке маленьке відео на десять хвилин вам для развлечення, для натхнення. Оцих ось черепашунь, для натхнення. Може, хтось теж жабок в'яже, як оце я. У мене сьогодні було по плану зелений день. У мене сьогодні було по плану жабки зв'язати всіх по три штуки різних, різних моделей. І в'язати йоди. Буде продовження зеленого дня. Ну, время вісім часов, то думаю, в десять часов вечора виключають світло, то ще якогось зеленого йоду зв'яжу. Бо оце, дівчатки, на цьому буде все. Оце жаби, і ще зв'яжу йоди, і все. Більш нічого не хочу нав'язувати, вам потім покажу, підключуся на ярмарку вже, підключу вам стола і покажу, що я нав'язала Що дов'язала? Не хочу, вже так багато всього зв'язано. І те в голові хочу зв'язати, і те в голові хочу зв'язати. Ну, не буду. Не буду в'язати, не буду нав'язувати, бо щось якась в мене така чуйка нехороша. Дівчатки, купила, вам покажу ще. Дивилась одна дівчина, теж ж українська в'язальниця, була в Аврорі, купила отакі фігняки. дев'ятнадцять гривень стоїть брелок. Ви не знаєте, до якої іграшки я купила. Я ж пішло ж в Аврору теж. Воно ж пішло в Аврору. Понімаєте, це обіз'яна називається. Оце бабушка Хом'як. Пішло в Аврору і купила собі оце три такі штуки. Я просто не знаю, дівчатки, яку сюди треба причепити. Ну, представте таку жабку з таким оце моцним брелком. Та це ж капець один, це я не знаю, це ж... Ну, во-первых, це зроблено ж з бісера, мабуть, чи стекло. Ну, в общем, таке щось стеклярус. Таке воно туге. Туге. Я не знаю, яку собачеру треба сюди присобачити. В общем, знаєте, це обіз'яна називається. Одне купила, друга подивилася, теж побігла, купила. Ні, дівчатки, якщо вам подобається, в Аврорі дев'ятнадцять гривень, піднімає стоїмость іграшки. Правда, не знаю, якої іграшки, але стоїмость іграшки підніме, бо блистюче. Знаєте, як нас люди. Як от та сорока на блистяче. Так що ще глянули на цю красоту. І всім гарного вечора.